Чоловічих футболок, перший плюс другий сорт, вага мішка десять кілограмів, ціна акційна, всього лише тисяча сімсот гривень за десять кілограмів. Скажу по секрету, тут комірців практично не буде в цьому мішечку. Всі футболки класні, гарних великих розмірів, бо це чоловічі футболки. От яка прикольна взагалі. Розмір два ікс ель. Наступна буде чорна базова, ось така з комірцем, розмір емочка. Наступна буде ось така, такого цегляного кольору, розмір ікс ель. Далі темно-синя, я також думаю, що це повсякденна, базова, розмір ікс ель. Наступна буде ось така з принтом. Круто, правда? Ще одна з комірцем, також гарний великий розмір. Е, розмір не пише, але я думаю, що це десь три ікс ель, якщо не більше. Наступна буде ось така спортивна моделька. Ще одна з комірцем, також гарного такого розміру. Наступний буде Томік. Томі Хілфігер, уявляєте? тисяча сімсот гривень, і цей кульочок їде до вас. Ці всі футболки, вони класні, молодіжні, сучасні. Стан також досить в них непоганий. Це перший плюс другий сорт, можуть бути ознаки носіння, якісь легковиправні дефекти, плямка. Але, але ціна тисяча сімсот гривень за десять кілограмів. До речі, також маємо в наявності екстрову футболку чоловічу. Кому цікаво, можете дати в коментарях про це знати, і ми обов'язково зробимо відеоогляд. Це дуже симпатично. Наступна ось така синенька, також дуже крута. Такий молодіжний принт, шикарний. Далі салатова, також спинка ось так оформлена. Чорна моделька. Гляньте, як. Ну, круті футболки, нічого не скажеш. Цей лот взагалі дуже-дуже симпатичний. Далі брендова Levi's. Такий принт tie-dye, також десь розмір ікс ель. Наступна ось така буде з котами, смішнявка. З комірцем. Голубенька, кольори класні, не особо темні такі і не дуже багато прям яскравих, якось так все збалансовано. Трошки таких, трошки таких, трошки з комірцями, трошки без. Alpha Industries, також брендова футболка. Чорна база. Ось така дуже красива, сіро-лавандова, якась така дуже приємна. Десь тут я бачу на камері плямка є. Я думаю, це все легко можна відіпрати. Одном, одне, одною пачкою кисневого порошку. Каша, каша в роті і все. Але ціна тисяча сімсот гривень за десять кілограм. Гляньте, яка красота.
Чик-чик-чик. М, мені подобається. Я кладу лайк однозначно. Це десять з десяти. За свої гроші, за свою собівартість. Круто. Нічого не скажеш. І, як я й казала, комірців практично і не було. Щоб сказати прямо п'ятдесят на п'ятдесят, ні, немає такого співвідношення. От батали. Ще одна базова з комірцем. Темно-синя, ось така. І остання моделька спортивна червона. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна акційна тисяча сімсот гривень за десять кілограмів.